Ну що, друзі, всіх вітаю в Life Academy Ukraine. З вами Владислав Воробйов, і, як завжди, наше щоденне Daily Show. Сьогодні в нас понеділок, двадцять сьоме жовтня вже а, настало. А ось і ми, як завжди, зустрічаємось у межах нашого щоденного огляду поточної ринкової ситуації, а також дивимось на самі цікаві новини, які мені вдалося знайти для вас на сьогоднішній день. І сьогодні, як ви вже здогадалися, мова піде про біткоін. Якщо ви ще, до речі, не підписані на наш телеграм-канал, підпишіться. Там вже зранку з'явився мій аналітичний огляд стосовно біткоїну та останніх новин а, по колишньому генеральному директору та сі і о біржі Binance і його помилування Дональдом Трампом. Почитайте, досить цікава інформація. Мені сподобалося збирати для того поста інфу та написати свої думки про це для вас. І також нагадую вам, що ми в межах Daily Show виходимо в ефір щодня, і у вас є досить непогана можливість допомогти нам просунути файний контент в маси. Зробити це дуже просто. Для цього три прості дії. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал під цим відео і не забудьте тиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про нові ефіри відразу, як вони публікуються. Ну а ми починаємо. І так, друзі, новина така, що біткоін подолав сто шістнадцять тисяч. Ну, я так скажу, на деяких біржах подолав, на деяких не подолав. Але а, ми вже остаточно подолали сто п'ятнадцять на кожній з них. Давайте подивимося, що тут взагалі відбувається і які подальші прогнози можуть бути стосовно курсу. А якщо ви хочете дізнатися більше про різні торгівельні інструменти, в нас сьогодні ще буде е, щотижнева аналітика. Тому не зволікайте і обов'язково подивіться і відео, яке вийде після цього. І так, ціна біткоін зросла майже на чотири відсотки за добу, досягнувши двотижневого максимуму близько відмітки сто шістнадцять тисяч. Котирування ефір за той самий період піднялись на сім відсотків, приблизно до чотири тисячі двісті. А позитивну динаміку також показують і інші великі альткоїни Ripple, бі ен бі та Solana, додають відповідно один і один, три і п'ять цілих чотири десятих відсотка. Зростанню крипторинка сприйняли також макроекономічні чинники. Міністерство, міністр фінансів США Скотт Бессент заявив про суттєвий прогрес у торгівельних переговорах з Китаєм і також про остаточне підписання угоди стосовно Тіктоку вже тридцятого числа між Трампом і Сі при їхній зустрічі у Південній Кореї. Детально можна подивитись оригінал відео прямо тут.
В Твіттері, якщо вам це потрібно. За його словами, узгоджена рамкова угода дозволить уникнути запровадження ста відсоткових мит, про які раніше оголошував президент Трамп. Додатковий оптимізм ринку пов'язаний із наближенням засідання Еф Ер Ес. Інвестори очікують зниження облікової ставки на двадцять п'ять базисних пунктів до діапазону три сімдесят п'ять — чотири відсотка. А інструмент сі ем і FedWatch оцінює ймовірність цього рішення в дев'яносто сім майже відсотків. А я, до речі, друзі, додам, що я думаю, що наприкінці місяця нас може чекати сюрприз. І ставку можуть не знизити, а перенести це на листопад. А, звісно, це лише моя думка. Як ви бачите, я тут зі своїм прогнозом в меншості перебуваю, але мені здається, що такий а, поворот подій, він цілком можливий. Тому ж будьте уважні та обережні, якщо ставку не буде знижено, для ринка це стане своєрідним шоком, ну або, можна сказати, шоковою терапією. Ліквідація коротких позицій на біткоїні. На тлі позитивних новин ринок зіткнувся з масовими ліквідаціями шортів. За даними CoinGlass, протягом доби примусово було закрито шортів на триста дев'яносто три з половиною мільйони доларів. Це класичний short squeeze, він може свідчити про початок більш стійкої бичачої фази, зазначила аналі-, аналітикиня бі ті сі Market Рейчел Лукас. Ну і нагадуємо, що станом на двадцять четверте жовтня аналітики On-Chain School зафіксували рекордний обсяг пробуджених біткоїнів двісті сімдесят тисяч з початку року. Про це, до речі, я писав у своєму телеграмі, тому заходьте і почитайте. Ну а перед тим, як перейти до графіка і подивитись, що ж там безпосередньо на графіку відбувається і зробити прогнози, я хочу нагадати кожному з вас, що прямо зараз у вас є досить прикольна можливість отримати абсолютно безкоштовну підписку на продукти Life Academy Ukraine. Як це зробити? Пірнайте в опис під цим відео на сайті, а, точніше в опис під цим відео на YouTube, і знайдете там ссылку на сайт Life Academy Ukraine. Там ви безкоштовно можете оформити собі підписку Life Start і подивіться, що вас чекає в персональному кабінеті. Там і додаткові навчальні матеріали, і риночні лайфхаки, і деяка аналітика, яка не потрапляє в ефір, і багато-багато-багато чого іншого. Все це там є. Але також, друзі, у вас є ще одна можливість. Ви можете відразу придбати собі підписку Life Plus. Вона е- не безкоштовна, але коштує приблизно вартості трьох е, чашок кави на місяць. Е, придбаючи її, ви зможете відвідувати one-to-one сесії з експертами академії. Наприклад, якщо ви захочете поспілкуватись зі мною півгодини на місяць, у вас є така можливість, ви букаєте one-to-one сесію в персональному кабінеті, ми з вами зустрічаємось і півгодини говоримо будь-про що.
Про фінансові ринки, про погоду, про будь-які теми. Але я раджу, звісно, перед тим, як відвідати цю сесію, підготувати вашу торгівельну стратегію, ваші угоди, де ви ставите стопи, профіти, правила управління капіталом, що у вас по психології, щоденник трейдера. Ну, коротше, підготуйтесь по максимуму, і тоді нам буде простіше докрутити вашу торгівельну систему з моєю допомогою, для того, щоб вона приносила вам більші результати. Ну, а можливо, з'ясується так, що у вас і так все добре, і ви просто прийшли за якоюсь там дружньою порадою. Тому не зволікайте, ця можливість є у кожного з вас прямо зараз. Пірнайте в опис під цим відео і знаходить там ссылку на наш сайт. Ну а ми їдемо безпосередньо до графіку. Давайте подивимося, що там взагалі відбувається з а, біткоїном, і поговоримо про те, які прогнози є на поточному етапі. Але давайте так, про все, як то кажуть, і поступово. Графік біткоїна перед вашими очима, і зараз для нас на дейлі графіку є ключова е, така особливість, на яку слід звернути увагу. А, о, я не відредагував індикатор, це моя помилка. Давайте я зроблю це прямо зараз, а, щоб не вводить вас в а, оману, як то кажуть. Я трошки, як ви бачите, почистив свій графік, бо на ньому вже було просто перенаселення а, усіх побудов. Хто пам'ятає, як виглядав графік по біткоїну, ну на нього було страшно дивитись, тому я так все підчистив, заново накинув індикатори і ось забув трошки параметри змінити. Вже виправився, і давайте подивимось, як це виглядає зараз. ер ес ай в нас підходить до рівня п'ятдесят п'ять. В принципі, ми в висхідному рухі, але це зона такої нейтральної, можна сказати, історії і невизначеності. По ем ей сі ді, зверніть увагу, вже закінчились продажі, сигнальна лінія пересікає лінію ем ей сі ді, але ми перебуваємо поки що нижче нульової лінії. Тобто купівля ще не почалася, а продажі вже закінчились. Якщо подивитись на графік, ми маємо отакий розбіжний трикутник, і я думаю, що ми будемо рухатись в його межах поки що. І, скоріш за все, найближчим часом нас чекає верхня границя. А це якраз плюс-мінус попередній історичний максимум сто двадцять п'ять п'ятсот. Я трошки навіть зсуну. Давайте сто двадцять п'ять п'ятсот. Як я обережно це зробив. Навіть не нашкодив а, ціновому маркеру. І на поточному етапі варто чекати руху от сюди, з точки зору технічного аналізу. Також приємний момент. Ми жодного разу не вийшли за межі трьохсотшістдесятиперіодної ковзаючої. Як ви бачили, ці рівні між сто два і сто п'ять тисяч, як я вам і казав, вони реально опинились ключовими рівнями підтримки, і пройти їх ми не змогли. Ну і слава Богу, як то кажуть.
А також ми не пройшли ковзну середню, вона ще нижче, і у нас тут така, ну, літосферна плита з підтримки утворилась. І я буду дуже здивований, якщо на поточному етапі ми поїдемо там штурмувати ці позиції. Скоріш за все, цього не відбудеться. А також сьогоднішній день може стати днем, зверніть увагу, коли ми вийшли вище дев'яносто періодної ковзної середньої, тобто усереднення за один квартал. І якщо день плюс-мінус ось так закриється, ми остаточно зможемо сказати, що ми повернулись до, може, тимчасової, а може і постійної, ну, в середньостроковій перспективі, фази висхідного руху. В цілому, якщо ви в купівлях, я раджу тримати, нічого не закривайте, стопи по можливості в беззбиткову зону, тримайте далі і продовжуємо купляти. Якщо у вас угод нема, купляти тут посередині трикутника, ну така собі історія. Тобто я б не порадив, як то кажуть, і сам би теж в ринок тут не зайшов. В мене по біткоїну угод нема, тому тут моя совість чиста, як то кажуть, але по ефіру я продовжую утримувати і закривати угоду не планую. Тобто, що стосовно крипти, я думаю, ми потихесенько повертаємось знову до висхідного руху. Не прям так, щоб сходу оновити історичні максимуми, але, скоріш за все, висхідний рух буде продовжуватись, бо глобально для крипти нічого не змінилося. Навіть то падіння де ні до чого не привело, а якщо казати в глобальній перспективі. Отака картинка. Якщо подивитись на чотирьохгодинний графік, там здебільшого така ж сама історія. Отут був момент, коли золото полетіло вниз, біткоін поїхав вгору, потім скоригувався, такий був е- сплеск волатильності. І далі, як ви бачите, ми в такий, ну, можна сказати, не висхідний тренд, а висхідний канал потрошки перейшли. Тому, в принципі, виглядає це непогано як на денному графіку, так і на чотирьохгодинному. Ну і останні п'ять діб, як ви бачите, в зеленій зоні. А це значить, що можлива корекція, звісно ж. Е, може невелика, але і можлива. Ну, на поточному етапі, в принципі, це вся історія стосовно як технічного аналізу, так і фундаментальних факторів, про які ми поговорили е, на початку нашої з вами зустрічі. Я, як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу та нагадати, що прямо зараз у вас є чудова можливість. Пірнайте в коментарі під цим відео і пишіть там що завгодно. Можна просто коментар для просування наших аналітичних оглядів, можна задавати свої запитання, можна писати пропозиції та побажання. Я все це читаю і обов'язково буду враховувати на наступних Daily Show. Вам, як завжди, хочу подякувати за час та за увагу. Також не забувайте про наші інші соціальні мережі, TikTok та Instagram. Там здебільшого розважальний контент, але дещо стосовно ринку там теж трапляється.
З вами не прощаюсь. Ми побачимось на наших наступних зустрічах. Сьогодні на щотижневій аналітиці ще побачимось, а після, точніше завтра, де й післязавтра також, на Daily Show. Як завжди, кожного дня з вами там будемо. Гарного вам початку торгівельного тижня, побільше, звісно, прибуткових торгівельних операцій. Дякую, що ці десять-п'ятнадцять хвилин ми були разом. З вами був Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Бережіть себе, хай щастить і до зустрічі!